Ще відкриємо наші Біблії. Давайте ще відкриємо наші Біблії. Друга книга Царів, 5 розділ, я прочитаю з першого вірша. Полководець війська сирійського царя Нааман був поважною і шанованою особою у свого володаря, оскільки завдяки йому Господь дав сирійцям перемогу. Але хоч цей чоловік був хоробрим воїном, проте страждав від прокази. Займайте свої місця, я дочитаю цю історію. Одного разу під час походу сирійський загін полонив в ізраїльському краю малу дівчинку, яка прислуговувала Наамановій дружині. Якось вона сказала своїй господині: «От якби мій господар звернувся до пророка, що живе в Самарії, то він вилікував би його від прокази». Тоді Нааман звернувся до свого володаря і сказав: «Ось так і так говорила дівчинка, яка з ізраїльського краю». Сирійський цар відповів: «Раз так, то вирушай туди, а я передам листа до ізраїльського царя». Отож він пішов, взявши з собою 10 талантів срібла, 6 тисяч золотих монет і 10 перемін одягу. Він привіз також і листа до ізраїльського царя, в якому писав: «Коли цей лист до тебе потрапить, то маєш знати, що це я посилаю до тебе свого слугу Наамана, аби ти вилікував його від прокази». Коли ізраїльський цар прочитав листа, то так сталося, що він роздер на собі одяг і вигукнув: «Хіба я Бог, аби завдавати смерті чи оживляти? Що він посилає мене, щоб я вилікував чоловіка від його прокази? Подумайте тільки і візьміть до уваги, що це він лише шукає якоїсь зачіпки проти мене». Але так сталося, що коли Божий чоловік Єлисей дізнався, що ізраїльський цар роздер на собі шати, то послав до царя, аби йому переказали: «Для чого ти роздер свої шати? Нехай прийде до мене та довідується, що в Ізраїлі є пророк». І от Нааман прибув зі своїми кіньми та зі своїми колесницями і зупинився при вході до Єлисеєвого дому. Тоді Єлисей послав до нього вісника з порадою: «Піди й 7 раз занурся в Йордан, і твоє тіло стане чистим та здоровим». Але Нааман обурився і, відходячи, сказав: «Ось я був упевнений, що він вийде, стане переді мною, закличе ім'я Господа Бога свого, поводить своєю рукою над хворим місцем і зніме проказу. Хіба дамаські ріки Авана та Фарфар не кращі від усіх вод Ізраїлю? Хіба я не міг би викупатись у них, щоб стати чистим?» Тож він обернувся і, палаючи гнівом, відійшов.
Але його слуги підійшли, заговорили з ним і сказали: якби тобі наш батько пророк наказав зробити щось важке, то хіба ти не вчинив би? Але ж він лише сказав тобі: обмийся і станеш чистим. Нааман послухався, пішов і сім раз занурився у воду Йордану, як сказав Божий чоловік, і його тіло знову стало чистим, як тіло молодого хлопця. Після цього він повернувся з усім своїм супроводом до Божого чоловіка, став перед ним і сказав: тепер я зрозумів, що на всій землі немає Бога, як тільки в Ізраїлі. Тому прийми від твого слуги подячний подарунок. Але Єлисей сказав: я ж живий Господь, якому я служу, що не візьму нічого. І хоч Нааман наполягав, аби той взяв, він категорично відмовився. Тоді Нааман сказав: якщо вже ні, то нехай дадуть твоєму слузі стільки землі, скільки зможуть повести два мули, оскільки віднині твій слуга більше не приноситиме ні жертв всепалення, ні інших жертв жодним богам, окрім як Господу. Одне лише прошу щодо цієї справи, нехай Господь змилосердиться над твоїм слугою, коли мій володар піде на поклоніння в капище Римона, то він зазвичай опирається на мою руку, так що й мені доводиться поклонитися в домі Римона, за те, що я вимушено поклонятимусь у капищі Римона. Нехай Господь простить твого слугу за цей вчинок. Єлисей сказав до нього: іди з миром, але коли Нааман... Іди з миром. Давайте на цьому зупинимося, тому що далі починається інша історія. Слово Боже говорить, що все Писання, воно корисне, богодухновенне для настанови, для виправлення, для того, щоб підготувати людину для доброї справи. І Старий Заповіт – це книга історій, прикладів життя. І я б хотів би, щоб сьогодні ми трошки заглиблились в цю історію, тому що тут дуже багато прикладів. Дуже багато прикладів для сучасних людей. І перше, що я хочу відзначити, що ми бачимо ім'я. Ім'я полководця цього війська Наамана. Ми бачимо, що це був сильний, успішний, відомий, поважний полководець, можна сказати, навіть прем'єр-міністр. І Бог давав йому успіх. Ми знаємо, що ізраїльський народ був в той час поділений на північ і південь, на 10 і 2 коліна. І ці північні коліна, вони відступили від Господа, і якраз Асирію Господь використовував для того, щоб їх смиряти, для того, щоб їм трошки було зрозуміло, що вони відступають від Бога. Господь їх використовував, асирійців, і давав успіх. Ми бачимо, такому царю, такому полководцю він дає успіх. Але я хочу сказати, що незважаючи на свій достаток, забезпеченість, славу і пошану, у нього є проблема. У нього є проблема здоров'я. Серйозна проблема. На той час невиліковна. Це проказа, яка шириться по тілу, і клітини відмирають, і навіть частини тіла можуть відпадати. І це ще, знаєте, дуже добре показує про те, що ми не самодостатні. Людина не самодостатня. Вона прах. Вона прах. І це дуже добре. Я скажу, в якійсь мірі це дуже добре. Це його спонукає, ми не спонукає шукати рішення проблеми. І ми не читаємо з цього вірша, чи звертався він до лікарів, чи були на той час лікарі. Але от одне зауваження. Оця дівчинка, написана, яка була взята в полон, вона говорить, що якби мій хазяїн звернувся, то він був би зцілений. Він був би зцілений. Як сьогодні ми багато говоримо своїм рідним і близьким, своїм співробітникам на роботі, якби ви звернулись до Господа, ви були б зцілені. Знаєте, тут таке трошки приниження. Дівчинка з чужого народу, рабин, полонянка, яка нічого не значить, да? І вона говорить ці слова. Вона навертає його, і в нього немає виходу. Йому треба звертатися. І, ви знаєте, тут є послух. От чому треба повчитися, він послухав. Це, знаєте, інколи ми кажемо, пішли в зібрання, послухай. Хтось каже, ні, і не піду, і ніколи. А хтось каже, ну добре, давай я вже схожу, все одно в виходні робити нічого, давай піду, може щось почую, може щось якось узнаю. Він іде до царя. До речі, імена царів ні одного, ні другого не згадуються. Ви звернули на це увагу? Біблія дуже стисла книга. І вона не пише імена нечестивих царів. Вона не пише їх. Їх немає. Просто сказано цар, і навіть без імен. Навіть без імен.
Він каже, да, я тебе відправлю. Я тебе відправлю, дам тобі листи, поважність. Він бере серебро і золото, близько 300 кг серебра, і якщо ми подивимося в золото, то це трохи більше 70 кг золота. Бере переміни одежі і відправляється. Безумовно, він попадає, там конфліктна ситуація. Цар Ізраїльський, він каже, я що, Бог? Ісцеляти смертоносну хворобу. Я не можу цього зробити, я не Бог, щоб оживляти людей. Ну, людина повинна померти, а ви требуєте, щоб я її оживив. Це що це? Ти конфлікту хочеш? Ти війни хочеш? Ти проблем хочеш? Він одежі роздирає. Тобто від нього вимагають те, що він дати, те, що людина дати і зробити 100% не може. Вона не може цього дати і зробити. Але поруч, скоріш за все, поруч із цим місцем проживав пророк, тому що він дуже швидко почув про це. Дуже швидко до нього донесли, що цар розірвав одежу і в палаці є проблема. І Єлисей, який, до речі, пройшов через 6 царів, він говорить: цар, не хвилюйся, це не проблема. Хай приходить до мене. Хай приходить. До речі, він каже, ти узнаєш, що є пророк. Скоріш за все, ці царі не слухалися пророків. Більшість із них вони просто, знаєте, якби їх не сприймали, зневажали. Він каже, хай прийде, бо є пророк. Таке нагадування царю навіть самому. І коли приходить, далі саме цікаве відбувається. Коли приходить Неєман, то, можливо, це була невелика така, знаєте, будівля, хижина. Ми не знаємо, як жив Єлисей. Я не думаю, що це були якісь такі, як царські хороми, це, можливо, був простий глиняний хата, будиночок. І він навіть не виходить, а виходить слуга. І він говорить прості речі. Піди і омийся в воді Йордані 7 разів. Хочу сказати про те, що підкреслити, мабуть, з цієї історії дві речі, які я для себе їх бачу. Це простота. Це простота зцілення. Простота зцілення, яку пропонує пророк. Він не пропонує, знаєте, щось надзвичне. От завжди хочеться, щоб ми з Богом хоча б там 20% я і 80% Бог в партнерстві нашого спасіння. Щоб і наші заслуги були. Щоб щось таке велике зроблено було. Щоб через щось пройти, через води, вогонь, труби. І потім щоб і нам заслуга була. Він каже, просто піди окунись. І оця простота, вона просто дратує багатьох людей.
Хочеш мати спасіння? Омийся в крові Ісуса Христа. Омийся в той крові, віруй в цю жертву. Що, і все? Да, і все. Та ну, це дуже просто. Ні, так бути не може. Ну мені ж треба, щоб якось був дим, щоб якесь були служіння, щоб було щось таке, от, знаєте, феєричне, щоб якось Бог себе показав. І Неєман каже, та я ж думав, він вийде. І закличе ім'я, і руками поводить, і зцілення відбудеться. А він навіть не виходить. Він каже, піди окунись і все. І ця простота, вона навіть інколи дратує. Люди не розуміють в цьому світі цієї простоти. Омийся в крові Христа. Як вірою? Вірою прийми, віддай, віднеси йому свої гріхи. І ця простота людей, вони її не розуміють. Вони її навіть інколи відштовхують і не хочуть. Чому? А як же мої листи? А як же моя поважність? А як же моє золото і серебро? Як же мої заслуги, кошти перед Богом? Це що, нічого не має значення? Немає. А що потрібно? Піди омийся. І Слово Боже в посланні до Римлян, 3 розділ, 23 вірш, воно якраз про це й говорить. 3 розділ, 23 вірш, записані такі слова. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Знаєте, Неєман, він трошки покладається на свої заслуги, на свій статус, на свою пошану, на свою повагу, на своє багатство. Але виявляється, перед Богом це зовсім нічого не має значення. Що всі згрішили? Да. І мені треба отак іти, да. І тобі треба йти. Оце виконувати. І більше все, і більше все. Мені треба вірувати в Христа і буду спасений. Да. А як же моя значимість? Ніяк. А як же мої заслуги? Ніяк. Вони нічого не значать. Вони для Господа нічого не значать. І що, мені треба... Знаєте, кожна людина, вона хоче, щоб з нею Бог якось особливо її зустрів. Можливо, в сні заговорив, можливо, ангел йому з'явився. І завжди так люди мріють, ну, можливо, мені буде як Павло, десь зустріне мене так от Господь. Ні. Як всім. Віруй в Ісуса Христа і будеш спасений. Ти і весь дім твій. Покайся. Як всім? Як всім. Однаково. Ще що я бачу із цієї історії. Знаєте, це безоплатність. Це безоплатність. Безоплатність оцього спасіння, оцього дару. Як він дається? Дар.
Єлисей не бере нічого. Бог з нас не бере нічого, коли Він нам дає свого сина. Він з нас нічого не вимагає, Він ніякої плати. Єдина плата – це хвала, яку ми можемо принести Йому. Це розповісти іншим, прославити Його величне ім'я. Єлисей не бере нічого. Він каже, ні, це безоплатний дар. Коли Неєман повертається в своєму гніві, розвертається, щоб іти, він говорить такі слова. Невже ріки Авана та Фарфар не кращі від усіх вод Ізраїлю? Він каже, невже, от якщо порівняти ці ріки, які були дійсно прекрасними своїми водами, можна порівняти якось з Йорданом, який там тече, жовтий мулистий Йордан. Каже, людина, можливо, сьогодні, невже шлях тільки через Ісуса Христа і другого немає? А як же другі? Як же другі філософії? Як же іслам? Як же буддізм? Як же Харе Кришна? Як же? Ні, нема. От вода Йордану, отам 7 разів окунешся, і його, знаєте, ще дратує. Він вірить в Бога, але він ще не розуміє, що це за Бог і який це Бог. І він відходить в такому гніві. Як добре, що в нього мудрі слуги. Як правильно, знаєте, мудра людина буде оточувати себе, благословенна людина буде оточувати себе такими слугами. І ці слуги починають задавати йому питання. Вони починають його підводити, що а давай подивимося розумно. А хіба щось сверх-сверх таке сказав пророк? Невже він щось такого потребував? І хіба ти не зробив? Вони говорять, хіба ти б не зробив би, якби тобі було сказано? Зробив би. Да. Так може оцю просту річ виконаєш? Може просто зі мною почитаємо Євангелія? Може підемо в зібрання? Ну, давай. Він заходить 7 разів окунається, і написано, і тіло його стало чистим, як тіло молодого хлопця. Тіло його стало чистим, як тіло молодого хлопця. Коли людині відкриваються очі, коли душа торкається, коли вона потребує зцілення, коли вона зіштовхується з Христом, де Бог говорить, ось я взяв ваші гріхи і ваші беззаконня на себе, щоб вам дарувати прощення. Людина одягає на себе оці білі одежі, вона відчуває це. І знаєте, от цих віршів воно показує правильну реакцію Неємана. Він сказав, Він повернувся з усім своїм супроводом і сказав: «Тепер я зрозумів, що на всій землі немає Бога, як тільки в Ізраїлі». На всій землі немає Бога, як тільки в Ізраїлі. Нема такого, як Ісус Христос, який здатний прощати провини наші, знімати наші гріхи і наші беззаконня. Це тільки Його право. Пророк Ісая, 53 розділ, 53 розділ, 4 вірш. Ісая говорить такі слова. Але ж Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання. Тоді, як ми вважали, що Він покараний і побитий, і принижений Богом. Я дивлюсь, трішки не співпадає. У мене в Турконяка саме такий переклад. Але він поніс на собі наші недуги і взяв на себе наші страждання, тоді, як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він взяв наші хвороби, він взяв наші немощі на себе, щоб нам дарувати оце прощення і нове, відновити, відновлення. Написано, дивіться, тіло його стало не просто, а як тіло молодого юнака. От настільки Господь нас відновлює, каже, всі ваші гріхи і беззаконня я убілю, зроблю білими, кину за спину цю пучину морську. От оце ось приклад. І дивіться, в нього вже розуміння, каже, я зрозумів. Коли ми читаємо Євангеліє, Дух Святий торкається нас, і ми розуміємо, що немає іншого шляху прощення до Бога, як тільки через Ісуса Христа. І Неєман це зрозумів. Він каже, я зрозумів, що всі ці боги – це пустота. Він каже, я більш не буду приносити жертви їм. Я більш не буду ходити за пустотою. Він увірував. Язичник, який увірував у Бога, якого торкнувся, зцілив не тільки тіло, а зцілив іще і душу, розум його зцілив, відновив повністю. До речі, цю історію в Євангелії від Луки, в 4 розділі, пригадує Ісус Христос, коли Він виходить на проповідь, він повертається до себе на батьківщину, він відкриває слово свитки, і він починає читати, говорить, що Дух Господній на мені, і він говорить про те, що він пророк, але пророка не приймають у своїй вітчизні. Вони дивуються, хто він, що він, чому він говорить з такою силою, з такою благодаттю. І В 27-му вірші він їм докоряє про невірство, що вони не вірять йому, що вони не сприймають йому. І написано, Ісус говорить, 4:27. «І багато було прокажених за пророка Єлисея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Неєман сирієць». Дивіться, багато було, але ніхто не навернувся, ніхто, а він отримав. Як це відбулося? Вірою. І написано, дивіться, почувши це все в синагозі сповнилися гнівом і хотіли вивести його і побити камінням. Оце реакція. Ісус докоряв, Він показував оцю віру. Неєман повірив. Сьогодні ми живемо в світі, де дуже багато таких от Неєманів. Можливо, ви знаєте ваших друзів, сусідів, в яких все є. Статус, поважність, кошти, все. Але я скажу вам, це не самодостатні люди. Їм потрібно вічне життя. Все це пройде і проминеться. І людина з собою не візьме нічого, коли її будуть проважати в останню дорогу. Вона не візьме з собою нічого. І Христос, Він показує нове життя, двері, шлях, через який потрібно пройти, очистившись, тому що в Царство Боже ніщо нечисте не війде. Неєман, він вірою отримав оце відновлення і очищення. Сьогодні кожен, хто приходить з вірою до цього джерела, до цього Христа, там, де тече оця кров, він очищується. Сьогодні багато хто не хоче бачити цього. Дуже просто, дуже скучно. Ну, не розумію і не хочу. Ну, давайте щось поскладніше хай придумаю. Дуже дешево. Да, мене це не влаштовує. Оця гордість, впертість буде щось собі придумувати. Але буде противитись отакій простоті і доступності Божій. Завжди. Якщо в нашому зібранні ще десь хтось так противиться, подумайте про це. Не будьте Неєманом. Не будьте. Бог говорить до всіх. Всім однаково. Так я ж? Ні, всім однаково. Тільки в крові Христа. Скільки треба заплатити? Ні скільки. Вже все заплачено. Все заплачено. Він уже заплатив. Прийми дар. Цей дар спасіння. Сьогодні ми будемо також говорити і запрошувати своїх рідних, близьких. Не дивуйтеся, якщо вони будуть. Можливо, їм треба розповісти цю історію. Сказати, давай почитаємо одну історію про полководця, відомого, прем'єр-міністра, воїна сильного, але не самодостатнього. Ти самодостатній?
Це гордість. Ми не самодостатні. Ми маємо потребу. І це чудово. І Бог показує свою велич, благодать і милість доступну кожному. Амінь. Давайте помолимося. Я дякую, Господь, за Слово Твоє, в якому стільки прикладів для нас. Я дякую за те, що Ти близький і для нас, язичників, далеких, які жили без надії, не самодостатні, які тішилися, надималися в якійсь славі своїй, в багатстві, в пишноті, але в Слово Твоє показує хворобливість цією проказою, яка вбиває і нищить, і знищує. І перед обличчям смерті паде кожен, він не переможе її. Але ти переміг. Ти пройшов все, цей вогонь, мідні труби, все ти пройшов для того, щоб ми мали це життя. Ти прийшов туди, ти помер, спустився і піднявся в славі, щоб і нам піднятися в славі, щоб кожен, хто вірує, не загинув. І це безоплатно, і це просто, і це доступно для кожного, хто повірить і сприйме. Дякую за силу Твоєї крові, за благодать, яку Ти явив до нас, далеких, відчужених, які не знали Тебе. Ти знайшов, просвітив і спас. Славим Тебе за це, милість до нас. Амінь.